Розпочинаємо турнір з kickboxing WAKO «МЕЧ ДРЕВЛЯН», присвяченому, присвяченому Древлянському князівству, яке стало основою формування регіональних особливостей українського Полісся. За програмою турніру відбудеться матчева зустріч з kickboxing між командами нашого славетного міста та збірною командою регіонів України, сформованою з найкращих бійців з Черкас, Вінниці, Рівного, Кіровограда, Тернополя, Млинова та Могилів-Подільського. Запрошуємо чужоземне воїнство у наш житомирський ринг. Ваші оплески, підтримуйте гостей. Вони приїхали сюди вигравати на житомирській землі у житомирян. А тепер у ринг викликається наша славетна древлянська дружина, яка буде відстоювати честь міста у цій битві.
І де ж наші незламні воїни? Де вони? Де житомирська команда? Всі здивовані, особливо гості. Не приїхали перемагати, житомирян нема. Втікли.
Як на Новий рік. Житомир!
О, треба покликати. О, везуть. Під охоронами Житомирської поліції їдуть. Бо вони скажені, зараз до ринг їх не можна випускати. Тільки зв'язаними.
Песков Ярослав, Иванина Антон. Первый Сичкаренко.
Наші богатирі летять на стальних драконах. Підтримайте їх, будь ласка.
Древлянському роду! Сьогодні ми побачимо чотирнадцять безкомпромісних двобоїв, чотирнадцять протистоянь характерів, де кожен із бійців намагатиметься будь-якою ціною вибороти перемогу, незважаючи на пропущені удари, біль і кров. А родзинкою турніру стане битва за меч. Титульний поєдинок за звання чемпіона Полісся з kickboxing серед професіоналів між нашим прославленим земляком Володимиром Демчуком на прізвисько Дядя Вова та найкращим кікбоксером Вінниччини Петром Жупановим. Дуель поглядів! Ніхто з бійців не злякався. Переможцю титульного бою буде вручений цей справжній древлянський меч. Підніми, будь ласка, його, покажи древлянин. Який виготовлений прямо для, для нашого турніру. Він єдиний в світі.
Четыре.
Враховуючи буремні події в нашій державі, вшануємо хвилиною мовчання воїнів, які загинули в боротьбі за становлення суверенітет та цілісність української держави.
Четыре, три, пять. Есть победитель. Герасимчук Николай. Хлопаем ему. Сейчас конкурс пятачков тренеры. Личина Дарья первая.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Играем три человека в один раунд. Кто больше
Мамко ж моя, не Мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Слава Україні! Слово для привітання надається людині, яка мріє, щоб наші турніри з часом стали міжнародними. Начальнику управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ковальчук Ірині Анатоліївні.
Шановні друзі, від імені Житомирського міського голови, депутатського корпусу, виконавчого комітету міської ради, від імені управління у справах сім'ї, молоді та спорту я вітаю вас із Днем молоді, я вітаю вас із цим чудовим турніром, я вітаю гостей нашого міста і бажаю перемоги. Переможе сильніший. Успіхів! Дякую.
Ваші оплески. На згадку про цю подію Ірині Анатоліївні вручаємо цей пам'ятний титул вимпел. Слово для привітання надається віце-президенту Федерації kickboxing України WAKO, голові Всеукраїнської суддівської колегії Зубову Юрію Івановичу, місто Черкаси.
Шановні друзі, гості, щиро вітаю вас святом, святом молоді та спорту. Ви, у вас гарні традиції на Житомирщині, у вас дуже високі досягнення. Ваших спортсменів знають не тільки на Україні, на всеукраїнських змаганнях, на, а також за кордоном. У вас є заслужені майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, чемпіони світу, чемпіони всесвітніх ігор. Бажаю вашим спортсменам всього найкращого, успіхів, здоров'я, натхнення і не порушати традиції, досягати ще вищих досягнень. Дякую.
На згадку про цей житомирський турнір Юрію Івановичу вручаємо цей пам'ятний вимпел.
Представляю суддівську бригаду, яка буде обслуговувати наш турнір. Павло Саврадон, майстер спорту України, місто Житомир. Олександр Фурлет, майстер спорту України, місто Житомир. Євген Вандьо, місто Могилів-Подільський, суддя національної категорії. Віталій Тимофєєв, місто Ковель, Волинська область, суддя національної категорії. Юрко Смолярчук, місто Млинів, Рівненська область. Валентин Ковальський, місто Житомир. Андрій Микитюк, місто Житомир, майстер спорту України міжнародного класу. Володимир Волинець, місто Житомир, майстер спорту. Команди ліво, право, руч. На прапор струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Турнір з kickboxing WAKO "МЕЧ ДРЕВЛЯН" оголошується відкритим.